Welcome to Turkey!
But I don't wanna sleep. It's 3:15. You're in my head like dum dum da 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 da, dum dum da da da, dum dum da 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 da, dum dum da da.
На сніданочок, на хвилиночку, зараз у нас 7:10. Дуже все гарно. Працюють такі бікборди, куди ж йти. І грає музика. Постійно грає музика в ресторані. Ось, що хоч. Так, що на сьогодні наш сніданочок? Ну, тут дуже багато фруктів, як завжди. Що хоч, вибирай. Хурма, виноград, о, нутелла, шоколад, джеми різні смачні. Сухофруктики, рахат лукум, халва, рибка, тюлька, ще якийсь оселедець, риба, тунець, це, напевно, тунець, риба червона, скумбрія, сир такий. Які ще смаколики готують. Дуже гарні бутерброди. Good morning. Дуже смачні. Якось, це, напевно, що такі дуже, вони дуже гарно люблять сервірувати. Так, супчик вегетаріанський. Куриний суп. І такі приправки різні. Так, тут вино зазвичай. Переходимо до нарізних фруктів. Ще от фрукти є у нас. Кавунчик, динька. Все дуже смачно. Так, наступний у нас відділ з солодким. Печиво. Такі горішки смачненькі. Вони вчора ставили на турецьку ніч. Такі з горішками. А різні, навіть і от з цим, з чорносливом.
Так, колбаски і сири. Вони дуже все гарно оформляють. Мені ж хочеться тако взяти. Все хочеться взяти. Цей персик, ще щось, вишня чи що. Колбаски. Смачне. Сири. Які смачні. М'який сир. Хоч солоний сир. Усім привіт! Сьогодні я вам хочу показати обід в готелі Dosinia Luxury Resort. Отже, розпочинаємо. Ось такий ресторан. Гарно дуже оформлено все. Музика постійно грає, така спокійна, розслабляюча. Зі фруктів у нас завжди використовуються для декорації ананаси, гранати, хурма, виноград, солодощі, які душа забажає, пахлава, десертики різні. Ось, начинки. Далі ось є різні десертики з горішками. Дуже люблять горішки робити різні цікавинки. Ось, ще якісь шоколадки чи що це таке. Ось таке. Далі ви можете побачити суп з капусти. Він якийсь білий з капусти. Суп з лапшою. Ну і тут фрукти повторюються, як ти можеш побачити. Як ви можете побачити, фруктовий салат, яблучка і груші. Закуски різні. Ще ось різні закуски, олів'є, різні закуски з риби, що хочеш, вибирай. Різні також закуски, оливки, різні начинки, огірочки, морков, все, що забажаєте. Хлібчик, який забажаєте. Також вибору багато є булочок, що бажаєте. Це веганський куточок, вегетаріанський суп, щось таке горох, горошок, да, горошок, potato картошка, green beans. Ага, це картошка, зелена, ой, зелена фасоль, рис і закуски різні, і такі смаколики, і кексики безглютенові, хлібчик. Далі, тут у нас є різне як піде, як піца. Турецька піца з фаршем, піца звичайна і різні закуски. Рис, телятина, кут, ніжка курчати, Сир, напевно. Ага, тесто. Пюрешка. Тут у нас цукіні чи фаршировані. А, да. Фаршировані цукіні, рибка, паста з тунцем, соте з капусти з ізюмом. Оце цікаве сочетання. Кетчупи різні, соуси до макаронів. Далі теж соус, снеки. Риба на грилі, це ця мойва і колбаски на грилі, овочі, печень, куриний шашлик, оце дуже смачний шашличок. І лещ на грилі, паста, риба ще одна жарена і тушена індійка. Ну і тут ще є напитки різні, як ви можете побачити, чай, кава, айран в холодильниках. Усім
Дуже багато овочів. Це, напевно, свинина. Дивіться, які цукор. Це просто на межі, скільки тут ще нижнього щастя. Тепер на мене ви. Дуже багато всього є.